Зараз розмова з Євгеном Гіліним. Він адвокат, кандидат юридичних наук і голова громадської організації «Місто сили» у Херсоні. Йтиметься про проблему мобілізації волонтерів, які працюють у прифронтовій зоні. Андрій Куликов при мікрофоні. У нас було два дзвінки з Херсона. Розмова йшла про ставлення наше ставлення до Верховної Ради. І от двоє людей телефонували з Херсона. Зокрема, одна з них, перша, сказала, що ви опитуєте, мовляв, про Верховну Раду, непогано було б опитати про ставлення до місцевої влади і про настрої в Херсоні і так далі. Ну і Євген Гілін, нагадаю, адвокат, кандидат юридичних наук і голова громадської організації «Місто сили», прийшов до нас в основному з темою мобілізація волонтерів у прифронтових зонах, але будемо говорити і про Херсон взагалі. Чому саме зараз ця тема виходить у вас на перший план?
Тема з мобілізацією волонтерів.
Так.
Насправді таких тем можна назвати ще з десяток, знаєте. Зараз важко на якихось терезах зважити, яка тема є більш значною чи менш значною. Організація роботи в зоні активних бойових дій і роботи з потребами населення, ну, це, очевидно, така ж сама небезпечна робота, як і по суті, будь-який вид діяльності, який забезпечує базові потреби. Ми коли говоримо про волонтерство, ми говоримо перш за все за базові потреби. Тобто ті потреби, в яких наше населення не знало ніякої кризи до широкомасштабної агресії. Ми зараз бачимо багато людей в Херсоні, які до війни абсолютно собі могли дозволити купити медичні препарати, продукти звичайні. І зараз переважна більшість цих людей, вони собі не можуть його дозволити. Тому що на сьогоднішній день Херсонщина, це, я завжди на це звертаю увагу, тому що це треба собі уявити, це 30% від всієї Херсонської області, які підконтрольні уряду України. Решта 70% на лівобережжі – це окупована територія. І от на цих 30% живе 150 тисяч людей, переважно в сільській місцевості, хоча на сьогоднішній день вже ці цифри розділилися порівну.
Так, а в Херсоні скільки зараз?
В Херсоні 70-80 тисяч, тобто майже половина від цієї загальної кількості.
Угу.
Ми бачимо, як рідіють села, як порідів місто Херсон. І спілкуючись, взаємодіючи з командами, постійно чую, що я зараз на такій вулиці, над нами висить два дрони, ми зараз чекаємо, поки детектор дронів цукорок покаже, що вони кудись полетіли, і ми вже зможемо тоді виїхати. І так по такій же моделі безпековій, по суті, велика кількість мешканців Херсонщини так само діють. Тобто вони постійно дивляться чати, постійно дивляться якісь оповіщення, дивляться в небо і намагаються пересуватися от в таких фактично жахливих з точки зору безпеки умовах. А безпека – це є базовою ланкою безпеку взагалі основних потреб. Тобто безпека – це сама-сама базова. Немає безпеки, немає вже ні про що думати. Якби.
Яка роль волонтерів у тому, щоб бодай якусь подобу, ну, нормального навіть не сказати, забезпеченого життя цим людям зробити?
Ну, волонтерів, якби, є такі, знаєте, те, що ми бачимо в умовах, в яких ми працюємо, це три основних таких ролі. Перша роль – це роль допомога населенню, це сприяння тому, щоб кожна людина, вона знайшла те, що їй потрібно. Продукти, протипролежневий матрас, костелі, там, колісне крісло, будівельні матеріали, ремонт свого житла після обстрілів, тому що щоденно страждає там близько 30 будинків житлових домогосподарств, яким треба швидко зашити вікна, дахи, тому що це зима. І другий такий тип потреб – це координація з громадськими організаціями і волонтерами, тому що координація цієї роботи, вона відбувається так само з тим, що необхідно враховувати безпекові умови, реальну оцінку потреб, тому що буває таке, що ти отримуєш не потребу, а просто забаганку. І оце треба відрізняти.
А як ви відрізняєте? Перевіркою на місці?
Насправді, да, є система моніторингу і оцінки, яку наша організація вчила у поважних міжнародних наших партнерів, які привезли це з досвіду своїх багатьох кризових місій в різних країнах. І УКГС ООН, Управління координації гуманітарних справ, тобто це ті структури, ті джерела знань, з яких ми можемо черпати вже напрацьовані моделі, як проводити моніторингову оцінку потреб, як вимірювати ці потреби, як відрізняти віш-лист, да, лист побажань від реальних потреб. Це другий такий тип діяльності. І третій тип діяльності – це, безумовно, сигналізування органам влади про те, що відбувається щось не так.
Я оце думав, коли ж нарешті з'являться органи влади у вашій розповіді.
Да.
Те, що вони на третьому місці, не настроює на позитив, чи як?
Ну, Ні, ну насправді просто ми ж йдемо від ургентності, да? Тобто найбільш ургентною задачею є, да, нагальною, да, це допомогти людям.
Нагальною, по-нашому. Угу.
Другою нагальністю є скоординувати допомогу інших різних інституцій людям цим же. Да?
Угу.
А третє вже це оця от координація і обмін зворотнім зв'язком з органами влади. Тому що у нас в Херсоні зараз те, що ми бачимо зі свого боку, дуже тісна співпраця з органами влади. Я входжу в координаційний центр при обласній військовій адміністрації. Наші волонтери, колеги входять в гуманітарний штаб, в штаб волонтерів, в інші різні комісії, колективні такі органи.
Голос ваш там лунає, а дослухаються?
На наш погляд дослухаються, тому що коли ми бачимо, наприклад, якісь...
Угу.
Наша організація має певний, якби, такий юридичний бекграунд, тому що вона сама якби виросла і була заснована юридичною компанією.
Ну і очолює її кандидат юридичних наук і адвокат, так?
Да. Ну, у нас і взагалі якби організація, вона ж була створена перед війною.
Угу.
І коли почалася війна, якби у нас перед війною були одні цілі: розвиток людського капіталу, допомога нашій молоді подолати цей стереотип, що немає в Україні перспектив, і що в Херсоні немає, тому що ми проводили тоді опитування в 2021 році, у нас 17% студентів наших вишів ототожнювали своє майбутнє з Херсоном.
Ну так. Угу.
Тобто всі інші хотіли виїхати з Херсону.
Угу.
А коли почалася війна, то очевидно, що стали інші пріоритети, і збереження людського капіталу стало пріоритетом номер один. І наша юридична саме спільнота сформувала фактично костяк цієї якби організації. Тому що ми, маючи бекграунд в секторі права, бюрократії, а враховуючи, що вся ця робота, якби вона так само передбачає там певну бюрократію, ведення статистики, звітності і все інше, воно все пішло якби...
А от ви незвичайний юрист, пане Євгене, знаєте чому?
Чому?
А ви жодного разу не сказали особа.
Можливо.
Та, половина, а може і більше юристів, яких я знаю, вони людина ніколи не скажуть, тільки особа. Коли їм кажуть, чого, а вони кажуть, а так в законі записано.
Да, ви знаєте, це такі слої професійної, так званої деформації, якби, тому що, да.
Добре. А тепер, отже, склад волонтерів зараз за віком, за статтю, за професію, ну, за професію я більш-менше почув, і як відбувається мобілізація?
На сьогоднішній день нам, от з нашого боку, те, що ми бачимо, да, нам і те, з чим ми стикаємось. Нашу організацію, оскільки ми працюємо в реально жахливих умовах, і ми працюємо на виду, тобто не просто на виду у херсонського суспільства чи у херсонської влади. Ми працюємо ще на виду у ворога, тому що ми працюємо на дахах під цими, знаєте, фокусами дронів, які літають в небі.
У ворога, точно. Угу.
І тому з нашого боку процеси мобілізації волонтерів, вони лояльні. Тобто ми Всі стаємо на обліку, всі працевлаштовані офіційно. Ми звернулися до Херсонського ТЦК, повідомили про те, що у нас відбувається така робота, вона відбувається фактично на фронті. І вона так само тяжка. Тобто це носити будівельні матеріали, забивати ці дахи. Це ж очевидно, що не може робити жінка. Якби. І тому тут є діалог і є розуміння.
Ні, ну деякі жінки можуть.
Да, можливо, <laughs> ми таких просто ще не знайшли в своїх кадрових пошуках.
Угу.
Але якби основна робота, вона справді, знаєте, така дуже динамічна, тому що це ж за кермом, з детектором дронів, з телефоном, в цьому стресі, якби. Але так само працюють і інші волонтери, і інші організації. І в цій частині, безумовно, заважає, якби це, знаєте, прагнення до виконання планів. Тому що оці от плани, ми знаємо, да, в кожному районі, в кожній області є свої плани.
Угу.
І оці от плани, вони інколи, як ми бачимо по прикладам наших колег інших організацій, вони інколи перевищують якусь логіку і розум. Ну, тому що якщо є ситуація пов'язана з організацією, в організації є певна команда, і ця певна команда, вона щось робить. От розібратися з тим, що вона робить, і наскільки це взагалі зараз є важливим в розрізі там конкретної категорії людей. А херсонські волонтери – це ті, хто прожив окупацію і хто зараз під цими обстрілами, під цією небезпекою маневрує фактично, рятуючи певні життя людей. І от за цей час, з моменту окупації до цього моменту, у кожного волонтера, ну мені здається, що не менше тисячі людей, з якими він постійно комунікує, контактує, які дзвонять, пишуть, щось говорять. Ну тобто, якщо зараз виходити з того, що в Херсоні евакуація, вона тільки лунає з екранів телефонів і телевізорів. Фактично евакуація, примусової такої евакуації немає. Але уявіть собі тисячу людей, які живуть в Придніпровій зоні. І якщо їх не вивозити...
На острові хтось живе досі?
Ні, на острові зараз...
На острові живуть, так?
Ні, на острові живуть. На острові, да, 1700 квартир зараз, тобто 1700 домогосподарств, приблизно 2,5 тисячі людей живуть на острові, на мікрорайоні острові, ви маєте на увазі, да.
Угу. Ну так, ну звісно.
Угу. Якби, але якщо немає програми, якби цих людей можна було вивести примусовим чином чи якимось іншим організованим чином в організовані локації, містечка, де такі люди могли би жити в безпеці і не турбуватися щоденно за те, що показує цукорок, чи що там пишуть в чатах, на якій вулиці який дрон, а швидкість переміщення дронів – це кілометр за 30 секунд, ну це понятно, що це там... І тоді можна було б говорити про те, що цей волонтерський фронт в Херсоні, він не так вже і потрібен.
Але немає рішення щодо евакуації людей. Люди продовжують жити.
А ви, як юрист, от скажіть мені, евакуація людей у нас примусово передбачена законом?
В певних районах вона передбачена, в певних громадах.
Угу.
І вона запроваджувалася рішенням, якщо не помиляюся, обласної адміністрації, РНБО,
Угу.
і такі рішення вони реалізовувались. І ми бачили приклади, да? Але просто ми розуміємо, що у влади і так само і у громадського сектору немає рішення про те, як евакуювати таку велику кількість людей. І в цьому є якби проблема. По суті, вона може сприйматися як технічна, складно собі уявити взагалі, які треба ресурси для того, щоб це організувати. Адже, наприклад, ми бачили один з проєктів наших колег на будівництво 160 значить, таких модульних будиночків на близько там 500 людей заселення.
Угу. Угу.
Тобто 500 людей, щоб розселити в ці модульні будиночки, треба по цьому кошторису 5 мільйонів доларів. Тобто 5 мільйонів доларів побудувати 160 будиночків, підключити комунікації, виділити землю під це все, обладнати їх всім, що потрібно для комфортного життя.
Угу. Ну, це ще місце треба справді знайти таке, щоб в нову небезпеку людей не запровадити.
Так, безумовно. І це лише 500 людей. Тобто 500 людей, 5 мільйонів доларів.
Угу. Угу.
Ну, очевидно, що якщо в херсонських селах прифронтових, там в Антонівці зараз, за там тими даними, які ми бачимо в обласній адміністрації, 2000 людей, то які, виходить, тоді треба ресурси для того, щоб розселити одне село?
Угу.
Ну, це 20 мільйонів доларів.
Євген Гілін, адвокат, кандидат юридичних наук і голова Херсонської громадської організації «Місто сили», зараз в етері Громадського радіо, тут просто в студії. І нагадаю, що можна панові Антону поставити запитання за телефоном 0800 3 Євгену. Євгену, це просто у нас попередній був співрозмовник Антон, і оскільки з ним теж трохи говорили про Херсон, то я приплутав. Отже, Євген Гілін, йому можна поставити запитання за номером 0800 30 40 33, дзвінки безкоштовні з будь-якого українського номера, або можна написати на Viber 067 67 40476. Отже, у вас із ТЦК є порозуміння, так?
Ну, ми офіційно звернулися, безумовно, з картками на кожного волонтера.
Угу.
Ми пояснили, що вони роблять.
Угу.
Тобто, і враховуючи, що ці всі волонтери, вони справді не ховаються, вони працюють, вибачте, їх можна на кожному даху побачити. Якби, то в нас цей діалог побудований в абсолютно прозорому форматі. Якби, і так само ми радимо і нашим колегам. Ми ділимося документами, з якими ми звертаємося до обласної адміністрації, до ТЦК, І ми говоримо, дивіться, от ми зробили отак, от, будь ласка, ви можете зробити так само.
Угу.
Ми знаємо, що не у кожного так виходить, з різних якихось причин.
Так, і
Да.
зокрема, тому що різні обласні військові адміністрації, і різні ТЦК теж.
Так. Але насправді, якби в Херсоні всі ці речі, якби вони досить, ну, для нас зрозумілі. Тобто ми, коли звертаємося там до органів влади з будь-яких причин, наприклад, ми там, наші юристи побачили якусь закупівлю, яка робиться, очевидно, якби незаконно. Да? Тобто у нас немає проблем, наприклад, прийти там в обласну адміністрацію чи в міську і сказати, що дивіться, якби ми бачимо цю закупівлю, от аналогічна закупівля була там, грубо там кажучи, в Вінниці чи в Хмельницьку, ну, набагато дешевше.
Угу.
Якби. Ну це ж безпреділ. І ми бачимо, що влада скасовує такі закупівлі і йдуть на зустріч, якби, ну, тобто, голосу громадськості. Ми не створюємо там, знаєте, якісь там токсичні якісь там розборки там в інтернеті, да, там в ЗМІ чи в соціальних мережах. Якби приходимо, просто про це сигналізуємо. Якби, і ми бачимо одразу фідбек.
Пане Євгене, от ви кажете, що надаєте колегам і документи, і поради, а як з вами зв'язатися можна?
Я без телефону сюди прийшов, але насправді на сайті «Місто сили», і ми досить непогано вже...
Сайт «Місто сили».
Да, сайт громадської організації «Місто сили», там є всі контакти і всі можливості отримати.
А така організація одна в Україні?
«Місто сили» одна організація, так, точно.
Точно, так? Угу. Перевіряли.
<laughs> Да, перевіряли.
Ну так, тому що буває, що...
Да.
Ага.
Херсонська організація, громадська організація «Місто сили». І там можна отримати всі ці і консультації, і абсолютно, і, окрім іншого, зараз ми реалізовуємо великий проєкт в Херсонській області, він направлений якраз на юридичні консультації.
От я хотів запитати.
Да, і не тільки на юридичні консультації громадського сектору, а й на юридичні консультації цивільного населення і різних установ самоорганізації населення.
А про що найбільше запитують?
Ну, очевидно, це збитки, це шкода, тому що зараз люди потихеньку починають якби вивчати для себе цей напрямок отримання компенсації.
Угу.
Багато хто ще не вірить в це, на жаль, але від нашого консолідованого загального голосу, вираженого в наших заявках в Державний і міжнародний реєстр збитків про завдану шкоду, залежить не тільки можливість отримання нами конкретних компенсацій за завдані збитки, а залежить ще й той сукупний економічний, юридичний, дипломатичний тиск, який робиться через кожну заявку на країну-агресора. І це дуже важливий зараз процес, тому що Міжнародний реєстр збитків – це, ну, надзвичайно безпрецедентна інституція.
Я розкажу трошки.
Так, будь ласка.
Вона створена 48 країнами на чолі з Радою Європи, і 48 країн підписали конвенцію про створення Міжнародного реєстру збитків. Виконавча дирекція, в неї входять українці. В цілому в команду проєкту Міжнародного реєстру збитків входить надзвичайна кількість юристів, дипломатів, економістів. І цей Міжнародний реєстр збитків – це надзвичайно велика інституція, яка працює над тим, от кожен цей юрист, кожен цей дипломат працюють над тим, щоб розробити механізми стягнення, примусового стягнення з країни-агресора активів для спрямування їх на погашення збитків. І від того, наскільки ми багато подамо заяв, і залежить цей сукупний тиск.
А результати вже є?
На сьогоднішній
Є бодай одна заявка, яка задоволена?
день Міжнародний реєстр збитків вже 800 заяв зареєстрував.
Угу.
І це, рахуйте, тільки за цей рік, більше 10 тисяч заяв подано, і 800, там 30 з чимось заяв зареєстровані вже в реєстрі до компенсації, тобто вони погоджені.
Угу. Угу. Угу.
І ця робота, вона зараз масштабується і масштабується.
Пане Євгене, я от ходжу Хрещатиком і на кварталі, котрий ближче до Бесарабки, якщо от іти до Бесарабки праворуч, там стоїть реклама одної адвокатської контори, на якій написано «Військовий адвокат, мобілізація, еміграція і що ще». Наскільки до вас звертаються із подібним?
Дуже часто звертаються військові, але не з питань мобілізації чи міграції, а з питань отримання соціальних і професійних виплат.
Угу.
Якби це, можливо, третій чи четвертий кількість таких звернень, от якщо рахувати в статистиці, після збитків, після відновлення документів, після соціальних статусів. Якби це,
Отже, по суті, ви ще й частина тилового забезпечення.
ну, насправді, проєкт не передбачає такий фокус, да, якби, але фокус на саме юридичних консультаціях військових.
Ага.
Якби, але ми консультуємо всіх військових і просто це робиться якби силами самої організації. Якби, але тут важливо розуміти, що взагалі, якби, якщо взяти там 150 тисяч людей, які проживають в Херсонській області, от у кожного з них ну, щонайменше одна правова проблема, одна юридична якась дилема. Тобто це або втрата документів, або втрата родича, або поранення, або втрата майна, або взагалі зараз от Міжнародний реєстр збитків відкриє компенсацію моральної шкоди, це відшкодування моральної шкоди.
Угу.
Якби, і це дуже такий перенасичений сектор юридичних проблем. А юристів, от як ви кажете, по Хрещатику ви гуляєте і бачите вивіски, так такого в Херсоні <laughs> ідете, да.
Я не гуляю, я йду. А гуляти Хрещатиком, ну, зараз часу не дуже є.
Да, я розумію, пане Андрій. Да, але в Херсоні, я кажу, таких вивісок небагато побачиш, тому що юристи виїхали і...
Тому я і запитую, хтось на цьому робить бізнес, а хтось служить, ну, служіння несе, як, ну, принаймні у мене таке склалося враження, що ви і ваша організація роблять це.
Да.
Адвокат, кандидат юридичних наук, до речі, а тема дисертації?
Тема дисертації в кінці 17-го року я захищав дисертацію в Київському економічному університеті, до речі, адміністративні основи впровадження інноваційних технологій в роботу органів місцевого самоврядування. Тобто це та діджиталізація, про яку почали говорити в 2019 році. Тобто я тоді вже був якби зацікавлений цією темою, тому що, по суті, ця цифровізація – це ж скорочення дистанції між населенням і органами влади. І зараз оці от, якби, тісні зв'язки ми зараз наблюдаємо під час війни. Хто знав, що не тільки діджиталізація <laughs> прискорює ці процеси. Тому отак от.
Це була розмова з Євгеном Гіліним, адвокатом, кандидатом юридичних наук і головою Херсонської громадської організації «Місто сили». Андрій Куликов працював при мікрофоні.